І тут мої плани змінилися, і я вирішила записати і залишити то відео теж на YouTube. Не знаю, нехай це буде якась історія. Мої думки з приводу концерту «Хардкіс» у Стокгольмі. Для мене це був перший концерт, і він був без всяких спойлерів, реально був крутим. Чому я це вважаю? Тому що, будучи на багатьох концертах вдома в Україні, організовуючи багато всього, я знаю, наскільки це реально складно і наскільки це потрібно підійти професійно. І для мене це був реально крутий пілотаж, тому що концерт почався лише запізненням на 15 хвилин, а не як зазвичай буває на півгодини чи на годину організація. Це було влучно, коректно і нормально. Люди могли собі замовити чи коктейль, чи знайти своє місце, чи хто запізнився і трішки стояв ще в черзі, міг вчасно зайти, залишити одяг в гардеробі і побачити яскраву появу Юлі Саніної та бенд «Хардкіс». Сама програма була настільки влучною, настільки це, я можу сказати, нехай на 99%. Чому? Тому що ця програма складалася з такої класної динаміки, динаміки підйомів і динаміки спадів на лірику. Юлія Саніна вела цю програму двома мовами. Це теж було дуже-дуже влучно і класно. Вона проявила толерантність вести програму українською, звертаючись до українців, та англійською, звертаючись до англомовної публіки, яка була теж присутня і дуже її підтримувала. Це реально варто ось таких аплодисментів, я вважаю, це реально дуже круто. Вона не забуває про те, що відбувається в Україні, постійно нагадуючи влучно і доречно теж на концерті про наших бійців, про тих людей, які докладають чимало зусиль, і нагадує українцям продовжувати підтримувати та донатити. Це теж було дуже влучно, воно не було нав'язливо на протязі усього концерту. Це були певні моменти, які дали момент згадати, не забути і продовжувати діяти. Пісні. Спектр пісень був реально дуже широким. Від найпершої ранньої творчості «Хардкіс» до зараз. І це настільки був крутий мікс, тому що ти зміг себе проявити однозначно в піснях. Я не знала всіх пісень на 100%. Я, напевно, знала їх відсотків 60-70, якщо бути чесною, ось такою з вами. Але це була енергетика, яка відчувалася, вона віддавалася на повну, вона і танцювала, вона мала контакт з музикантами, вони були єдиним цілим, вона віддавалася публіці, вона спілкувалася з нами, вона не просто вийшла, проспівала, подивіться на мене. Вона хотіла фідбеку і контакту з публікою. Це реально відчувалося і хотілося ще, і ще, і ще. Класними моментами було про пісню «Журавлі».
Вона <clears throat> звернулася до публіки і сказала: нехай ви відчуєте трішечки себе вдома, ви можете посумувати за своїми рідними і співати разом з нами. Ну і, звісно, це вдалося, це розчулило і хотілося плакати, реально плакати. Також була невеличка арт-терапія, хто був, теж вже знає, і міг вивільнити усі свої емоції разом з нею. Це дуже класна фішка. Скажу відверто, я до кінця не знала, чи йти на цей концерт, але коли запитала свою подругу з Чикаго, вона була на її концерті, або всі, хто був з її рідних, знайомих, вона каже, цей концерт просто must have бути у своєму списку відвідування подій, які вони будуть організовані у твоєму місті. Ну і після цього її рекомендації, Аліса, я то зробила, ми замовили квитки і ми були там. Все було дуже класно. Також було приємно присутні, що хлопці, які знаходяться на реабілітації в Швеції, теж були присутні на концерті. І Юлія теж їм дякувала. Це був надзвичайно важливий момент. І про те, що вони не забуті, <clears throat> що вони важливі. Це було надзвичайно приємно. Ну, такий єдиний мінус, але це нормальний мінус, коли потрібно стояти в черзі і чекати, щоб зайти на той концерт, тому що всіх перевірялися квитки, вік. І такий єдиний мінус, я не знаю, чи це, чи організаторів, чи, власне, зі шведської сторони, на сайті, коли продавалися квитки, було вказано, що вік можна з 13+ купувати квиток і заходити. А коли вже ми заходили, власне, на концерті, то охоронець пускав лише 16+, тому що там всередині був присутній бар. І при мені була особиста жінка, яка привела трьох підлітків. І я так розумію, це вік між 13 і 16, дівчата, які готувалися до цього концерту, і для них це було дуже важливо. Я не знаю, чи вони потрапили на концерт, але, власне, охоронець їх не пропускав через те, що вікове обмеження 16+. Тому не знаю, якщо ви будете купувати для своїх підлітків наступні якісь квитки чи концерти, узгоджуйте цей момент, бо дуже шкода. Мені здається, що я не знаю, чим завершилася ця історія, але було б класно, якби з дозволу організаторів під відповідальністю дорослих дівчата зайшли, нічого не купуючи з бару, але вони були б присутні на концерті. Бо все ж таки квиток був не досить дешевим, ну, 500 крон, це 50 євро, і дівчата надіялися ж таки гарно провести такий класний україномовний вечір, концерт у колі своїх з такою класною музикою. Тому якщо ви організовуєте щось або купуєте квитки на якусь концертну діяльність, будь ласка, про цей момент пам'ятайте, бо не хочеться, щоб ці кошти просто втратилися, або ви були розчаровані, пройшовши якийсь там певний шлях до того концерту. Здається, я помістила все, усім дуже рекомендую. Якщо у вашому місті ще будуть Хардкіс, я дуже-дуже-дуже-дуже рекомендую піти Пройти цей крутий концерт довжиною 1,5 години, прокричати на біс, і вони точно повернуться і виконують ще кілька крутих треків. Ну і, звісно, найсумніше те, що концерт закінчився. Дуже швидко він пролетів на одній хвилі, і не хотілося йти. Хотілося ще і ще і ще. Надіюсь, що Хардкіс їм сподобалось у Стокгольмі, і вони ще точно повернуться. І наступного разу це не буде 300-400 людей, як ми підрахували приблизно, а це мінімум буде кілька тисяч глядачів на такому крутому концерті. Бо реально вони заслуговують збирати стадіон, а не просто невеличку залу.